Добрий ранок, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз я вам загадаю загадку, а ви мені скажете, про кого вона. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Вірно, це зима. А зима приходить до нас із снігом, та своїми подружками, сніжинками. Ось і сьогодні до нас сніжинка завітала в гості. Давайте її привітаємо.
Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавицях. Хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь та хрусь. Пішли, малята, на вулицю гулять. Одягайте свої рукавички та ходім швидше. Ой, а де ж моя друга рукавичка? Ану, давайте мені допоможіть, рукавичку підберіть.
Давайте, малята, допоможемо нашій сніжинці знайти рукавичку. Якщо ви побачите рукавичку, схожу на ту, яка є у нашої сніжинки, плескайте в долоньки.
Ви молодці, малята, дякую, що знайшли мені рукавичку. А тепер гайда гратися. Я буду ховатися, а ви мене знайдіть. Де я? На даху. А зараз на санчатах. А тепер біля ялинки. А зараз За будинком. За хлопчиком. А тепер я перед, вірно, перед сніговиком. А ще я можу підніматися високо і опускатися низько. Дякую, малята, ми з вами весело пограли. А тепер я спішу до своїх друзів сніговичків. І з моїми подружками-сніжинками ми любимо сипатися на сніговичків. А я з вами прощаюся і говорю вам до побачення.